Рідні мої, сьогодні до вас з рецептом асорті на зиму. Ви можете брати абсолютно любі овочі, які полюбляєте, бажано різнокольорові. Якщо берете кукурудзу, як і я, нарізаємо по 2 см кружальцями, відварюємо в киплячій воді 5 хвилин. Все інше буде сирим. В мене два молоденьких кабачка різнокольорових, перці, огірки, томати, одна цибуля кільцями нарізана, трошки гостренького перця та молода морква. На дно кожної вже стерильної банки викладаю по 2 зонтики кропу, 2-3 листочки вишні та смородини, по одному лавровому листочку, одна-два кільця цибулі. Далі починаю викладати овочі. Ще я кладу свіжу петрушку. Овочі я різала фігурним ножем, можна різати так, як вам подобається. Викладаємо шарами, щоб красиво в банці грали кольори. Огірки я, до речі, порізала, бо в мене були крупні. Ще додаю 2-3 зубчики чесника. Маринад я даю з розрахунку на 3 трьохлітрові банки, хоч було в мене й менше, в мене просто залишився зайвий. 4 літри холодної води, 200 грамів солі, 500 грамів цукру. Все перемішуємо, доводимо до кипіння, додаємо 250 мл оцту, вимикаємо вогонь. Потихеньку заливаємо наше асорті до самого верху, накриваємо стерильною кришкою, на дно широкої каструлі кладемо рушничок або серветку, ставимо банку, заливаємо водою і ставимо цю каструлю на вогонь. Після закипання стерилізуємо 5-7 хвилин. Виймаємо банку і закатуємо або закручуємо, дивлячись на те, яка у вас кришка. Перевертаємо банку кришкою донизу і залишаємо остигнути. Все, наше асорті готово.